Доброго та бадьорого ранку! В ефірі рубрика «Здорово жити». Злакові культури широко використовуються в щоденному раціоні харчування. Проте, якщо порівнювати їх корисні властивості, то овес, поза сумнівом, займе лідерську позицію. Ось про нього ми й поговоримо. Різноманітність вівсяних продуктів дозволяє використовувати потужні корисні властивості вівса в повну силу. Овес у виді вівсяної каші, печива можна включити в раціон кожної людини, і малюка, і дорослого. Вивчивши склад вівса, відразу стає зрозуміло, в чому його користь. Велика кількість корисних речовин, вітамінів і мінералів перетворили овес на незамінну складову здорового і дієтичного харчування. Зерна вівса багаті крохмалем, білками, жирами, важливими амінокислотами, такими як лізин та триптофан. Енергетична цінність близько вісімдесяти калорій на сто грамів зерна. В їжу вживають не лише вівсяну крупу, очищене зерно. Також корисно вживати настій цілісного зерна вівса, зелену частину рослини. Вівсяне борошно, яке є відмінною сировиною для виготовлення хліба, домашньої випічки, з нього виходять не лише дуже смачні, але й дуже корисні продукти. Включення в раціон вівсяної крупи відновлює роботу нервової системи, захищає серцево-судинну систему, зміцнює організм і регулює обмінні процеси. Вівсянка, друзі, дуже важлива для здоров'я нервової тканини, кісток, хрящів, волосся і нігтів, а кремній, що міститься в ній, перешкоджає випадінню волосся. Окрім того, злак позитивно впливає на роботу печінки, жовчного міхура і підшлункової залози. Регулярне вживання крупи сприяє повнішому засвоєнню жиру в шлунково-кишковому тракті. А ще у вівсяних зернах присутній елемент, дія якого схожа з амілазою, тобто ферментом підшлункової залози, що допомагає засвоєнню вуглеводів. До речі, по складу амінокислот овес дуже близький до м'язового білку. Уявіть собі, тому, відповідно, його рекомендують при нервових виснаженнях, втраті апетиту, порушеннях сну і після тривалих хвороб. Що ще вам сказати про нього? Звичайно, не омину деякі застереження. Не дивлячись на всі його плюси, овес протипоказаний при індивідуальній непереносимості, сердечній і нирковій недостатності, тому будьте уважні. На цьому я з вами прощаюсь. Бережіть себе та своїх рідних і обов'язково піклуйтесь про здоров'я дорогих вам людей. На все добре!